Готують драконів для фронту у майстерні ремонтно-відновлювального батальйону п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Майстри переробляють стару гаубицю на тягач, щоб ним можна було евакуйовувати важку техніку з лінії фронту і навіть побратимів. Усе бачила наша Ірина Антонюк.
На заводі сміялися і говорили, що я варю танкові шви, а тепер я варю танки.
Це так жартує майстер на псевдо Аргон. До повномасштабного працював зварювальником на заводі. А тепер...
Бог дав таку можливість, як кажуть, використовувати мої навики у цілях захисту наших військових.
Аргон з майстрами рембату зараз перероблюють стару гаубицю на тягач, аби та ще послугувала фронту. Артилерійську башту зрізали і на її місце поставили верхівку з танку. І тепер заварюють всі дірки.
Обшиваємо доповнительною броньою усі місця, де є якась можливість проникнення осколкових уламків, щоб захистити тих, хто буде знаходитися всередині, того що від цього якась залежить наша перемога.
А ще обшивають машину з усіх можливих боків металевою сіткою, щоб захистити від дронів. Щоразу нові задачі, доводиться вигадувати нестандартні рішення, кажуть бійці. До прикладу, цю металеву сітку раніше використовували для калібровки щебеню.
Ну, підходить, чого ж не підходить? Воно мощне, воно крепке, стальне, воно крепке, хороше, не таке, що це, воно стальнувате, хороший матеріал, то, що треба.
Боєць з позивним «Дід» буде цим тягачем кермувати, тому особисто контролює процес переробки.
Поубирали все лишнє, все оборудовання і улучшили внутрішній стан танка для личного составу.
Майстри ремонтують техніку для своїх побратимів, що зараз захищають Вовчанськ. Попри надважкі умови, п'ятдесят сьома бригада вже майже півтора року не дає окупантам захопити місто і просунутися далі. Рембату для роботи дуже не вистачає справного генератора. На новий треба зібрати не менше п'ятдесяти тисяч гривень. Підтримати бійців можна за ку ар-кодом, що ви зараз бачите на екрані.
Ми обично в лісах і, або в таких місцях, де немає електроенергії, а для того, щоб проводити якісь зварочні або токарні роботи, треба, ну, мощні генератори. А вони довго не служать, там, ну, максимум ну, три місяці і виходять з ладу. Тільки один залишився. Ну, цей поломаний, один на машині, той вже ми три рази ремонтували. Я думаю, скоро він закінчиться.
Цей новостворений тягач бійці прозвали «драконом» через наварені крила з металевої сітки. Саме вони мають захистити машину від дронів.
Насамперед, це життя. Чим краще ми зробимо, тим більше ми спасемо. Як медики, тільки по техніці.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.